Уламки від російських снарядів, які ворог випустив по українському Білопіллю, нині лежать на долоні головної редакторки газети «Білопільщина» Наталі Калініченко.
Брала дитячі поробки, ангелочки, такі куколки, ляльки-мотанки.
Це майбутні сувеніри-брелоки, які разом із дорослими робили білопільські діти.
Да, ну ми ж кожен брелок ми підписували. Діти з викладачами назбирали ось таких уламків. Уламки від снарядів, це 155, я не розуміюсь на них, але це ось те, що летіло на нас. От тут у нас будинок розбитий, буквально за кілька сот метрів ці снаряди можна сьогодні збирати по Білопіллю, по Ворожбі, по наших околицях. Ми їх трошечки підточили, зробили такими акуратнішими. До них приробили ось таку вісячок такий, і получився такий собі брелок. На цих брелках писали діти про мир, про свої мрії, про те, що ні війні. Ну, я вирішила, що кілька таких сувенірів повезла і показала нашим.
Декілька таких поробок журналістка взяла з собою у прес-тур до Америки. Там впродовж тижня Наталя Калініченко разом з іншими українськими журналістами розповідала західним медійникам про наслідки російського вторгнення в Україну і дарувала сувеніри.
Повезла і показала нашим американським колегам, партнерам, що збирають діти сьогодні. Не гриби, не ягоди, а от збирають оте, те, що є навколо їхніх шкіл, навколо їхніх будинків, там, де вони живуть.
Ходити за уламками ворожих снарядів далеко не треба, у прямому сенсі. За кількадесят метрів розбита оселя.
Ось будинок, який був обстріляний, де загинули люди, тому от їх можна назбирати, і ось отут теж.
Один з таких сувенірів уламків потрапив на Вашингтонський благодійний аукціон. Організував його аналітичний центр «Atlantic Council». Як стало відомо Суспільному із власних джерел, викупили брелок за $1000. Гроші від продажу підуть на будівництво бомбосховищ в українських школах, розповіла на своїй сторінці у соцмережах заступниця директора Євразійського центру «Atlantic Council» Мелінда Херінг.
Ми хочемо, щоб українські діти повернулися назад у школи. Але щоби школи знову відкрилися, в них мають бути бомбосховища. Залишилось зібрати 46,5 тисяч доларів.
Аукціон відбувся 6 листопада. За годину зібрали 15 тисяч доларів. Ці кошти також мають піти на будівництво шкільних бомбосховищ. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.